Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами її незламний та патріотичний ведучий Денис Каєр, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Ви тільки уявіть собі, наша батьківщина більше року бореться за свою свободу та і, в принципі, за своє існування. Ми продовжуємо жити в реаліях війни. Але, як би нам важко не було, не на мить не зупиняємося в нашому русі до перемоги. Кожен на своєму фронті, саме там, де він найкорисніший. І ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка продовжує запрошувати вас до співпраці. Ми робимо все від себе можливе для того, щоб стимулювати український бізнес працювати на благо батьківщини. Ну і про це ми розповідаємо всій країні. Знаєте, банальна фраза «вчитися ніколи не пізно» завжди доречна. В такі важкі часи, які переживає наша країна, в принципі, це і може бути часом для змін, підвищення свого рівня знань, вмінь, можливо, якихось нових можливостей та горизонтів. Ось про це ми сьогодні поговоримо. Я радий вам представити мою сьогоднішню гостю Ірина Антонова, керівник школи бізнес-консалтингу, старший консультант. Вітаю вас, Ірина.
Добрий день.
Ну, для початку давайте познайомимося, розкажіть. Я так розумію, що це школа, але не школа. Тому давайте розказуйте, як воно є, а будемо знайомитися.
Так, ви абсолютно праві. Сьогодні ми з вами поспілкуємось навіть більше не про школу, ми поспілкуємось про консалтинг, про зміни, про те, що таке бізнес-консалтинг, чому він є важливим, чому він є привабливим для професіоналів з різних сфер, що він може запропонувати своїм клієнтам та чому він актуальний саме зараз, під час випробувань і змін в українській реальності.
Ну і чому ж тоді розказуйте, насправді, давайте познайомимося з компанією.
Добре, я працюю в сфері консалтингу вже 7 років і прийшла сюди, скажімо так, не молодим спеціалістом. На той час я вже мала більше 10 років досвіду у сфері енергетики, і це був мій свідомий вибір. І з цих 7 років 2 роки я працюю в компанії «Київ Консалтинг». І про неї сьогодні також поговорю, тому що дійсно вважаю, що це яскравий приклад того, як українська компанія може не тільки стрімко розвиватися сама, але й визначати розвиток всього українського консалтингу саме зараз.
Ви заговорили якраз про розвиток. Мені цікаво, як компанія розвивалась, да, почувала себе, скажімо так, до війни. Ну і потім ми вже перейдемо, як то кажуть, до того, що сталося вже після 24 лютого.
Так, звичайно, спочатку хотілося б...
Про приємне, як то кажуть, приємні спогади. Да.
Так, почнемо з самого початку, тобто із назви.
Очевидно, з самої назви «Київ Консалтинг», що основною діяльністю компанії є надання консалтингових послуг, тобто консультування наших клієнтів із широкого спектру питань фінансової, комерційної, маркетингової діяльності для того, щоб допомогти їм досягати своїх поставлених цілей. Київ у назві також не є випадковим словом. І взагалі Київ Консалтинг – це яскравий приклад вдалої кооперації українських і німецьких партнерів. Засновники обрали Україну і Київ, ґрунтуючись на проведених дослідженнях, вивченнях переваг, ризиків ринкової кон'юнктури і фактором, який став основним у їх виборі, було те, що Київ як місто об'єднує багатий досвід і концентрацію професіоналів, дійсно професіоналів своєї справи з різних галузей, і цим, звичайно, завдячує своїй багатій і непростій історії, а також поєднує драйв і відкритість до інновацій, що є характерним для міст, які стрімко розвиваються. І ось цей мікс бекграунду, професіоналізму і новаторства є близьким для Київ-консалтингу, і саме цим компанія завдячує своїм стрімким розвитком на ринку, визначаючи зараз майбутнє консалтингу в Україні.
Так гарно про Київ сказала, у мене зразу фраза напросилась. Ну, такий собі Київ style.
Так. <laughs> Так.
Зрозуміло. 24 лютого змінило все, да, в нашому житті, в житті українців, мені здається, навіть в житті, в принципі, і всього світу адекватного. А що у вас відбулося?
У нас, я все ж таки трішечки ще розкажу про те, що відбувалося до початку війни, тому що <laughs> звичайно, ми повернемося.
Правильно, ви хочете більше про приємне, я зрозумів.
Але компанія була створена у 2018 році і швидко розвивалася до початку війни. Вона вже налічувала команду зі 100 консультантів. До речі, на даний момент наша команда вже налічує 140 професіональних бізнес-консультантів. Тобто ми не зупинялися у своєму розвитку навіть у воєнний час. Про це трішечки пізніше, а зараз хочеться розказати більше, чому саме ми так зростали досить швидко і чому попит на послуги постійно збільшувався. Як не дивно, поштовхом до такого розвитку, зростання попиту і з нашої сторони розвитку портфелю наших послуг послужили саме кризи, з якими стикалися наші клієнти, а це бізнеси, компанії зі всього світу, протягом останнього десятиріччя. Ми були свідками торгових війн, ми були свідками збоїв у ланцюгах поставок, енергетичних криз, звичайно, пандемії зі всіма обмеженнями виробництва, логістики, торгівлі. Все це ставило компанії зі всього світу перед необхідністю змін, трансформації для того, щоб вижити.
Це вони ще не знали про 2022.
<laughs> Так, звичайно. Тому, щоб провести і орієнтувати їх у цих постійно змінних умовах, управлінці, керівництво компаній все частіше залучало професійних експертів-консультантів. Саме тому попит на такі послуги постійно зростав і зростає сьогодні також. На даний момент наша компанія вже налічує 7 консалтингових практик, в рамках яких вона надає ті чи інші послуги нашим клієнтам. Просто пара прикладів, наприклад, практика стратегії та трансформації надає підтримку у створенні бізнес-стратегій, у створенні планів розвитку, включаючи такі проекти, як, наприклад, стратегії зростання, стратегії виходу на нові ринки, а також підвищення ефективності бізнесу шляхом оптимізації робочих процесів або витрат. Інша практика, яка швидко розвивається в рамках нашої компанії, це практика діджитал-маркетингу. І команда консультантів цієї практики допомагає клієнтам визначити сильні та слабкі сторони їх діяльності в онлайні. Послуги цієї практики включають створення нових або оптимізацію вже існуючих маркетингових стратегій компаній. Також це створення та оптимізація сайтів, це стратегії в соціальних мережах, це клієнтська аналітика і цілий спектр інших послуг. Чому ця практика доволі успішно розвивається? Звичайно, тому що в епоху цифрових технологій компанії все більше використовують різні рішення на основі штучного інтелекту, на основі аналітики великих даних, і це для бізнесів стає конкурентною перевагою, важливою конкурентною перевагою. Саме тому попит зростає і буде зростати, оскільки зараз ми маємо також великий запит на віддалену роботу, І це стало глобальним трендом з часів пандемії і вимагає ще більшої імплементації різних цифрових технологій компаніями різних країн. Саме тому ми постійно розширюємо портфель наших послуг, надаючи нашим клієнтам найактуальніші рішення.
Я хотів одне уточнення таке, да? Київ Консалтинг. Зрозуміло з назви, зрозуміло, в принципі, там, як створено. Ви обмежуєтесь границями Києва, умовно кажучи, тобто, чи навпаки просто Київ надає цю...
Київ – це бренд, який ми несемо у світ.
Отак, все.
Так, для наших клієнтів зараз вже зрозуміло, що це сильний бренд, надійний бренд, і команда із Києва, команда з України може надавати послуги найвищої якості за міжнародними стандартами.
От тепер... Ну, тепер все зрозуміло. Да, правильно я ж кажу, Київ style. Давайте тепер про буремні часи, як то кажуть.
Так, оскільки вся діяльність нашої компанії тісно пов'язана з постійними дослідженнями, слідкуваннями за трендами, подіями, які визначають розвиток і глобальний, і локальний, звичайно, загострення війни, яка тривала з 2014 року, для нас не була несподіванкою. Ще
Ви все знали?
за місяць до повномасштабного вторгнення керівництво компанії вжило низку заходів задля того, щоб підготувати своїх співробітників і взагалі бізнес до можливих викликів війни. І хоча на момент січня-лютого 2002 року ще не всі могли повністю усвідомити в повній мірі всі ризики, ось ці,
Звісно, ніхто не вірив в такий жах.
звичайно, але структуровані інструкції, які надало керівництво компанії, авансові платежі, рекомендації по запасам води, палива для авто, тривожних валіз, вони створили, знаєте, таке відчуття відносної захищеності. І на той час це було важливо, адже співробітники отримали меседж, що компанія в будь-якому разі має план дій і план, як зберегти нормальний режим роботи в будь-яких умовах. Я була присутня на зустрічі 23 лютого, прямо напередодні вторгнення. Ми ще про це не знали.
Тільки що сказали, що знали.
Ми не знали, що воно буде 24 лютого.
Відчували.
На цій зустрічі якраз обговорювалися різні опції навіть по евакуації і релокації співробітників, які мали бажання покинути місто.
І це також тоді дало мені відчуття полегшення, тому що суспільна напруга, вона ж зростала протягом всього лютого. Але я відчула <laughs> полегшення напередодні вторгнення, тому що розуміла, що навіть у найгірших сценаріях у нас є план дій, ми знаємо, що робити, у нас не буде паніки, і ми зробимо все, щоб зберегти і не тільки вивести співробітників у безпечні місця, але і зберегти робочі місця і зберегти свою продуктивність. В перший день війни, звичайно, деякі плани були скориговані на реальність.
Ну, звісно, тут да.
Евакуація сталася раніше, ніж планувалося, і екстремальніше, ніж планувалося. Проте підтримка від компанії не зупинялася у режимі 24/7, аж поки всі співробітники не були у безпечних місцях в Україні або за кордоном. Ці співробітники, які мали бажання і, головне, можливість покинути країну, були релоковані до Німеччини разом із членами своєї родини, і компанія навіть турбувалася про кожен етап цієї евакуації, тобто від трансферу, пошуку житла, пошуку робочих місць і навіть опікування неповнолітніми дітьми, щоб надати батькам можливість повноцінно працювати. Це все спрацювало, це була вдала стратегія. Чому? Тому що ми дуже швидко відновили повноцінний темп роботи, і наші клієнти, а це, як я казала, бізнеси зі всього світу, не постраждали від невиконаних зобов'язань і не мали навіть сумнівів в тому, що з українською командою можна працювати і працювати надійно.
Ірина, зрозуміло. Тепер питаннячко таке. З моменту початку війни, можливо, так як ви постійно говорите про активний розвиток, про рух, можливо, якісь нові проекти вдалося запустити за цей, ну, вже трошки більше року.
Так, звичайно, ми постійно слідкуємо за всіми трендами і одразу, як була проведена конференція у Лугано, яка стосувалася повоєнної відбудови України, ми від себе також зробили комплексне дослідження бізнес-екосистеми України, яке було розраховано на іноземних потенційних інвесторів та майбутніх партнерів, тобто на міжнародне середовище, для того, щоб підвищити впізнаваність України в міжнародному інформаційному пространстві, для того, щоб розповісти про те, що відбувається, за що Україна бореться та що вона може запропонувати своїм майбутнім партнерам, яка її інвестиційна привабливість.
Привабливість. Інвестиційна привабливість, я впевнений, величезна насправді. І ще одне таке питання.
Ну, звісно, під час війни ви просто казали, що ви дуже опікуєтесь своїм персоналом. Значить, однозначно, теж, мабуть, треба було займатися, да, якось навчання проводити, тому що тут консалтинг, мені здається, повинен адаптовуватися чуть ли не кожного дня до реаліїв.
Так, звичайно, як я вже казала, завдяки вдалій стратегії Київконсалтингу вдалося пройти через рік війни не тільки без втрат для бізнесу, а також із певним потенціалом і розумінням нових можливостей. Саме тому ми розуміємо, що в найближчій перспективі, відразу після закінчення війни, а навіть раніше, інтерес до України з боку міжнародної спільноти буде збільшуватись. Але цей інтерес, він породжує певні очікування Заходу від України і українців від Заходу. І процес цей передбачає певну трансформацію, яку має пройти Україна і український бізнес для вдалої кооперації. Для такої трансформації потрібна команда професійних консультантів для того, щоб провести успішно всі сторони через такі зміни і трансформації бізнесу. Саме тому ми вирішили створити свою команду консультантів зі змін. І для створення цієї команди ми пішли трішки нетрадиційним шляхом. Ми не шукали вже досвідчених бізнес-консультантів на ринку. Ми шукали амбітних професіоналів з різних сфер і галузей економіки України. Зі свого боку, ми надаємо їм можливість навчитися всіх тих навичок, отримати всі ті знання, які їм будуть необхідні для успішної роботи бізнес-консультантами в майбутньому, бути залученими до проєктів повоєнного відновлення України. Тобто це взаємовигідна кооперація. Ми також від них отримуємо унікальну експертизу в тих сферах, в яких вже відбулося їх професійне зростання.
Слухайте, цікаві проекти, насправді, і я взагалі дуже люблю, коли проекти направлені вже зараз, насправді, не просто на відбудову держави, а навпаки, вже скоріш навіть на, ну, популяризацію, не знаю, України в світі, тому що мені здається, що це треба робити вже зараз, да? Бо погоджусь, що розкачуватися у нас часу вже не буде. Тому класну штуку робите. Друзі, сьогодні у мене в гостях Ірина Антонова, керівник школи бізнес-консалтингу, старший консультант. Ірина, ну, на завершення, як консультант, як людина, яка в консалтингу вже, ви сказали, 7 років, я пам'ятаю, побажайте щось українському бізнесу. Ну, бо тут у нас же бізнес-радіошоу.
Так, ми сьогодні багато говорили про зміни, і моє побажання в тому, щоб не боятися змін. Український бізнес вже довів всій міжнародній спільноті про те, що він готовий трансформуватися і адаптуватися. Це показала нам наша складна зима.
І тому ми маємо розуміти, що зміни – це єдина константа у світі. І незважаючи на те, що вони для бізнесу є таким трішки стресовим фактором, адже бізнес завжди має за ціль досягнення якоїсь стабільності, незважаючи на мінливі умови, все ж таки, зміни, вони завжди йдуть разом із можливостями. І ми зі свого боку будемо щасливі підтримувати український бізнес своєю експертизою, яку ми вже маємо, оскільки самі пройшли досить успішно через найбільші зміни, найбільші шторми, які можуть тільки бути у бізнес-середовищі.
Ну, я, в принципі, знаєте, перефразовуючи вашу фразу, можу сказати, сьогодні зібралися на ефірі експертної думки експерти, які працюють задля успіху українського бізнесу, ну і, звісно ж, задля України. Я дуже дякую вам за цікаву бесіду. Хочу вам побажати успіхів. Розвивайте, рухайте український бізнес, допомагайте українським бізнесменам, консультуйте, навчайте. Не знаю, робіть все, що завгодно, тільки для того, щоб український бізнес взагалі взлетів до нереальних висот, захопив світ, але не в тому випадку, як у там нашого болотістих сусідів, а насправді так по-гарному, як то кажуть, по-красивому, да, як кажуть на Західній Україні. І хай у вас буде все дуже добре, класно, і ви будете вкладати свої сили, знання, вміння і душу в розвиток українського бізнесу і, звісно ж, в розвиток України.
Дякую.
Друзі, ось така у нас сьогодні цікава бесіда. Ірина Антонова, керівник школи бізнес-консалтингу та старший консультант, була у мене сьогодні в нашому класному етері. Ми дуже гарно поговорили. Хочемо побажати дійсно українському бізнесу процвітання. Експертна думка та Країна ФМ допомагає українському бізнесу і, звісно ж, допомагає Україні. На цьому все. До нових зустрічей.
Експертна думка.